Зазвичай шкільне кохання, як морозиво влітку, вабить, спокушає, дарує насолоду, яка, на жаль, швидко минає. Але Лілія та Дмитро стали наперекір стандартам. Історія Лілії та Дмитра розпочалась доволі стандартно. Він – спортсмен-хорошист, який через постійні суперечки із класним керівником у 10 класі перейшов у сусідню школу. Вона – красуня-відмінниця, яка, окрім підручників, ні на що не звертала уваги. Але щойно Дмитро переступив поріг нового класу, їхні погляди зустрілись. Це було кохання з першого погляду, таке ніжне і невинне. Хлопець ні секунди не приховував свого зацікавлення красунею. Його залицяння були ненав'язливими і такими щирими. То кострубатий віршик складе для коханої, то засушену квітку підкладе у її зошит, то незграбний малюнок нашвидкоруч намалює на останній сторінці її зошита, доки дівчина на перерві відійде з подругами у їдальню. А на свята Дмитро дарував своїй симпатії букет її улюблених білих лілій. Хлопець щоразу порівнював дівчину з цими квітами, ніжними і красивими водночас. Недаремно Лілія носила їх ім'я. А ось дівчина, попри взаємну симпатію, всіляко приховувала свої почуття. Більше того, вона їх соромилась. Ліля добре розуміла, що вона надія усієї школи. З першого класу її табелі майоріли лише найвищими балами. На шкільних олімпіадах вона завжди була в числі найкращих. Золота медаль, про яку вона так давно мріяла, ось-ось повинна була прикрасити її тендітну шию. Дівчина боялась, якщо впустить у своє життя ще щось, окрім науки, може втратити свою мрію. Але серце дівчини не камінь. Після півроку постійних залицянь Дмитро підкорив красуню. Ліля зізналась Дмитру у взаємності. Того дня, саме о свято Валентина, вуста закоханих злились у першому ніжному поцілунку. Відчувши невідомо досі силу кохання, дівчина пожаліла, що не впускала те почуття до свого серця раніше. Їм було добре разом. Хоча Лілія не закинула науку на задній план, як і раніше, дівчина впевнено йшла до своєї мети, ще й Дмитра всіляко стимулювала до навчання.
В полоні взаємних почуттів хлопець був готовий гризти граніт науки хоч з вечора до ранку, аби лиш догодити коханій. Вчителі не впізнавали вчорашнього мрійника. Дмитро впевнено здобував високі бали ледь не з усіх шкільних предметів. До медалі хлопцю було, звісно, не дострибнути, але жодних хвостів за ним уже не тягнулось. Під впливом Лілії Дмитро навіть задумався про вступ у вуз, хоча до цього нічого, окрім технікуму фізкультури, йому не світило. Закохані вже обдумували, як вчитимуться у сусідніх корпусах одного університету, зніматимуть спільне житло і будуватимуть в майбутньому своє сімейне гніздечко. Але напередодні випускного вечора тато Дмитра, який був військовим, перекреслив усі їхні плани. Батька посилають на службу за океан на 2 роки, промовив із болем та відчаєм Дмитро. Він не хоче мене самого залишати у цій країні. Про заочне навчання теж годі мріяти, відстань надто далека. Але ти, Лілю, не переживай. Це ж якихось 2 роки. Я повернусь і вступлю у наш вуз. Далі вчитимемось разом. Будемо вважати, що це армія, але покращеного типу. Адже ми зможемо щодня спілкуватись по скайпу. Зрештою, проситиму батька, щоб можна було раз на півроку втекти до тебе, бодай на декілька днів. Ліля не чула подальших слів Дмитра. В один момент вона зрозуміла, що її мрія давно змінилась, що понад усе вона мріяла тепер не про науку, а про спільне майбутнє із Дмитром. Але щойно хлопець розбив усі її сподівання. Дівчина не вірила про кохання на відстані, адже знала багато пар, які не витримували і менш затяжної розлуки. Найгірші припущення дівчини справдились. Вже через декілька місяців після розлуки телефонні дзвінки стали рідшими. Як у неї, так і у Дмитра з'явилось багато нових друзів, знайомих. У Лілії багато часу забирало навчання, яким вона намагалась компенсувати розлуку з коханим. Дмитро ж далі з головою занурився у спорт. Він показував непогані результати із стрільби з лука, тому батько всіляко стимулював сина продовжувати прогрес у цій сфері. Проте, аби приїхати на рідну землю, Дмитро і не згадував. Він наче чогось соромився. Як виявилося згодом, біля хлопця крутилась красуня-спортсменка, яка одного дня таки затягла його у свої обійми. Спершу Дмитро називав це помилкою, але згодом йому таки захотілось тепла та любові не у віртуальному світі інтернету, а наяву.
Він чесно зізнався у всьому Лілії, як і в тому, що батька залишають у закордонному відрядженні ще на рік. Дівчина чекала такого результату, тому і не надто розчарувалась. У неї, чорноокої красуні, теж залицяльників не бракувало. Досі зберігаючи вірність коханому, вона усіх відганяла. Але після зради відчула наче полегшення, адже теж втомилась бути самотньою. Молоде серце прагнуло тепла. Лілія, як дівчина порядна, не вдалась у всі тяжкі гріхи, але від приємної компанії чорнявого красеня перестала відмовлятись. Дівчина не могла назвати це коханням, але принаймні їй було з ким погуляти. Вона знову відчула себе дівчиною, яка любила отримувати знаки уваги, квіти, подарунки. Після чорнявого красеня у житті Лілії було ще декілька хлопців, але чомусь жоден із них, попри шанобливе ставлення, не зміг пробудити у дівчини того ніжного і сильного почуття, яке вона колись відчувала поряд із Дмитром. Їй так бракувало їхніх розмов і навіть їхнього спільного мовчання вечорами, ніжних обіймів та палких поцілунків. Лілії так інколи хотілося зателефонувати своєму першому коханню, але вона не могла пробачити йому зради. Вона була занадто гордою, аби переступити через себе і зателефонувати без причини. Спершу Дмитро намагався час від часу телефонувати Лілії, але дівчина гордо збивала кожен його телефонний виклик. Хоча потім довго дивилась на телефон і хотіла, аби знайомий номер знову і знову з'явився на екрані. Але після кількох невдач Дмитро перестав телефонувати. Він не хотів надокучати. Розумів, що дуже завинив і не має права тривожити кохану. Попри те, що у Дмитра впродовж останніх 3 років було декілька романів, хлопець не міг забути Лілію. Він досі вважав її своєю єдиною коханою. Щоправда, був впевнений, що втратив назавжди, адже добре розумів, що таку розумницю і красуню хлопці не випустять з рук, як це колись зробив він. За океаном у Дмитра було багато друзів. Він здобув чимало нагород у стрільбі з лука і навіть отримав запрошення від престижного спортивного клубу на навчання у професійному спортивному закладі. Але усе це він сприймав несерйозно, як тимчасовий острів, з якого прагнув якнайшвидше виїхати. Найдужче Дмитро чекав дня, коли у батька закінчиться затяжне відрядження, і таки дочекався. Першим рейсом вилетів до України. Вдома він теж не затримався надовго. Мінімально перепочивши з дороги, поїхав в обласний центр, де навчалась Лілія.
Дмитро ще не знав, що скаже дівчині при зустрічі, хоч готувався до цієї миті останній рік. Найбільше хлопець переживав, що побачить на руці коханої обручку. Якщо ж кохана ще нікому не подарувала своє серце і руку, він сподівався, що вона пробачить йому. Принаймні Дмитро робитиме все для того, аби Лілія дала йому ще один шанс. Навіть якщо на вмовляння і спокутування провини йому доведеться витратити усе життя. Він був готовий на усе, адже не міг жити без її ніжних рук та солодких уст. Півдня Дмитро простояв під стінами університету з величезним букетом білих лілій, чекаючи на кохану. І ось нарешті після закінчення пар він побачив її серед натовпу студентів. Її легку ходу, глибокий погляд та милу усмішку юнак не міг би сплутати серед мільйонів інших. Дмитро відразу подивився, що на руці його красуні немає обручки. Це додало йому впевненості. Тож з усмішкою він рушив до неї. Тільки-но Дмитро наблизився до дівчини, як його випередив високий, статний парубок у діловому костюмі. «Лілю, я вже зачекався. Пішли повечеряємо, вмираю з голоду». Взявши дівчину за руку, незнайомець впевнено повів її вперед. Спершу Дмитро вирішив якнайшвидше заховатись, аби не натрапити на очі Лілії, але вже за секунду переборов невпевненість. Зрештою, він і не чекав, що красуня буде самотньою. Дмитро хотів, щоб дівчина побачила його, щоб дозволила заговорити і зустрітись, принаймні наступного дня. «Лілю, зажди!» – промовив несміливо Дмитро. Цей голос вона впізнала би серед сотень інших. Дівчина на мить незворушно застигла. Вона дуже хотіла повернутись, але боялась зустрітись із коханим поглядами. Переборовши страх і невпевненість, Ліля перевела погляд на Дмитра. Засмаглий красивий юнак з букетом білих лілій несміливо підійшов до дівчини. Він хотів дивитись їй у вічі, але винувато ховав погляд. Попри те, що Ліля була неймовірно рада бачити Дмитра, вирішила не виказувати своїх почуттів. «Приїхав? Назавжди чи в гості?» – сухо запитала дівчина. «Назавжди», – впевнено мовив юнак. Ні на секунду не сумнівався, що моє місце тут. Дмитро хотів додати, що його місце тут, поруч із коханою, але зайві погляди навколо не давали висловити щирі почуття. «Вибач, я поспішаю», – Ліля перервала хлопця на півслові. «Я розумію», – пригнічено сказав Діма. «Дозволь, я підійду до тебе завтра, дуже хочу поговорити».
Добре, у мене завтра лише дві пари, сказала красуня. Опісля буду вільна. Я чекатиму, щасливою усмішкою вигукнув Дмитро. Візьми це тобі, твої улюблені. Хлопець несміливо простяг дівчині букет квітів. Ліля прийняла дарунок. Вона щойно усвідомила, що уже давно їй ніхто не дарував улюблених квітів. Теперішній кавалер дівчини навіть ніколи не цікавився, які квіти їй до вподоби. Завжди вибирав найдорожчий букет, аби підкреслити свій статус заможного юриста. Він взагалі рідко цікавився уподобаннями дівчини. Досі Ліля якось не брала це до уваги. Хлопець добре ставився до неї, купував усе, що хотіла, водив у престижні заклади. Але щойно Лілія зрозуміла, що їй цього мало. Дівчина згадала, як комфортно їй було з Дмитром ділити одну булочку за шкільною партою і разом мовчати під вечірнім небом. Попри те, що вона йшла поруч із одним юнаком, знала, що завтра серце віддасть іншому. Того ж вечора дівчина порвала стосунки з заможним юристом, і хоч вона ще не знала, що хоче їй завтра при зустрічі сказати Дмитро, серце підказувало, що їхні шляхи недаремно перетнулися знову. Серце не підвело Лілю. Наступного дня Дмитро прийшов під університет із золотою каблучкою. Без жодних вагань юнак опустився на коліна і з щирим та благальним поглядом попросив кохану розділити його долю навіки. Він клявся у подальшій вірності і запевняв, що не зможе прожити більше ні дня без коханої. Мовляв, вони і так втратили 3 роки. Більше Дмитро не хотів втрачати. До такого рішучого кроку Ліля не була готовою, хоч її серце кричало від щастя, але гордість дівчини і почуття образи не дозволили їй відразу кинутись на шию коханому. Проте ніжна усмішка все ж виказала почуття. Дмитро підхопив кохану на руки і більше уже ніколи не відпускав. Він, як професійний лучник, прицільно вистрелив у серце коханої. Такому пострілу міг би позаздрити навіть найдосвідченіший купідон. Дорогі друзі та шановні гості мого каналу, щиро дякую вам усім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити мої наступні відео. До зустрічі!